Також, друзі, наперед хочу вам говорити, щоб ви підписувались на мій телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі, друзі. Зараз ми будемо дивитися на вас з вами на обнову в даній грі Battle Sandbox Ragdoll War. Я вже, друзі, знаю, що багато відосів знімав по даній грі, багато чого тут обновили, додали багато карт. Ось до перша карта, друга карта загружається, але треба інтернет. Так що, друзі, майте на увазі. Нажимаємо Sandbox, нажимаємо, наприклад, любу, ось давайте оцю мапу третю. І починаємо, нажимаємо play. Зараз покажу вам, друзі, що додали. Добавили багато всякої зброї, всяких нових персонажів, додали механіки там, механізми, то есть, дивіться, всі нові персонажі, це ось ці унітазні. Також є ось таке, дивіться, додали ось такого прикольного з автоматом короля. Я не розумію, правда, що це таке, друзі, але зараз будемо дивитися на бій їхній. Давай ну подивимося. Як бачите, друзі, таке собі. Також додали нові зброї, ось такий балон додали, додали он до, ось до кристалу, але треба тут десь рекламу, додали також таку булаву ось до. Багато чого додали, друзі, ще багато чого, механізми, ось до, бачите, катапульти є. Також додали ще один механізм, але щоб його відкрити, треба рекламу дивитися, ви бачите. Мітла тут є, джетпак є, тут катапульти є, пушки, багато чого, тварин додали прикольних нових. Тільки я не знаю, чи тут тваринами разом машини роблять, але хай буде. Дивіться, бачите, додали багато верблюди є, машина є прикольна. Також додали оцю як магію, тут такий телепорт і ще далі щось там є. Воно не прогружається поки що. Бачите, багато чого додали. Так що, друзі, якщо вам цікава дана гра, можете скачувати її. В описі під відео, як завжди, є телеграм-канал мій. Ну, можна поміняти, наприклад, а ви це не поміняємо, рекламу треба подивитися. Отак, хопа, дивіться. Скажіть красиво. На цьому, друзі, буду закінчити. Якщо вам відео сподобався, поставте лайк, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Я буду дуже вам вдячний. І також підпишіться на мій телеграм-канал. Це займе лише пару секунд. Нічого важкого немає. А відео я буду викладати кожен день, як завжди. Всім, друзі, до зустрічі, бережіть себе, своїх рідних. Все буде Україна. Пока-пока, народ.